Сонячну та суху погоду на Черкащині продовжує підтримувати основний наразі володар погоди – антициклон зі сходу. По його західній периферії вітри з південного сходу постачають наш регіон тепле повітря з Каспію. Тому в суботу тридцятого серпня сонячно та місцями спекотно. Температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять сім – тридцять два градуси. В неділю тридцять першого серпня атмосферний тиск знижуватиметься. Вночі над Болгарією сформується циклонічний вихор, який почне рухатися на північний схід, але його вплив на погоду Черкащини буде поки що незначний і майже непомітний. Наш регіон перебуватиме в теплому секторі цього циклону. Збережеться адвекція повітряної маси з півдня, тому утримається сонячна, суха та спекотна погода. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять сім – тридцять два градуси. За попередніми прогностичними розрахунками, вересень розпочнеться під впливом чорноморського циклону, який рухатиметься через наш регіон на північний схід. Тому очікуються короткочасні грозові дощі, проте температурний фон залишатиметься вищим за норму на три-чотири градуси. Вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять три – двадцять вісім градусів.